Знаєте, дає Бог таке служіння, якось чим ближче підходить неділя, тим щось воно якось більше думається, більше щось всередині перебирається, перемивається. Здається, вроді, ну, звичайне недільнішнє зібрання прийшов там, поспівали, по, послухали Слово Боже і пішли. А це коли вже наголошують, що в неділю буде спомин смерті Ісуса Христа. Знаєте, щось воно, щось воно зовсім, зовсім по-другому, щось воно. І я думав, що я цього тижня, думаю, буду мати такий дуже великий дар перед Богом. Я буду мати дар великий слухання, я посижу, послухаю, проаналізую собі сам для себе, щось приложу для себе, для серця. І я це думав до вчорашнього дня. Я собі думаю, посижу, послухаю, браття проповідують, поспіваю. Але я згадав одну історію свого життя, коли я говорив з своїм однокласником. Я говорив з своїм колишнім однокласником, ми так е, зустрілися, і ми почали говорити за Слово Боже, за Біблію. І я йому так говорю, я йому свідкую, він так слухав, трошки з насмішками, трошки так, але ж не міг він це всерйоз прийняти. І він задає мені таке питання, знаєте, воно мені згадалося, воно так відклалося в серце, каже, він до мене каже, о добре, ти мені говориш про Ісуса Христа, ти мені говориш про Євангеліє, ти мені говориш, що Ісус є Месія, про якого писали ще перед Його народженням. Каже, а звідки ти можеш бути впевнений, що, він каже за себе, що я можу попросити, щоб про мене щось написали, воно полежить там декілька десятків років, а потім його знайдуть, і я скажу, оце я, бо це написано про мене, от скільки років пройшло, бачите, і воно то все збулося. І що це можу бути я. Я йому кажу, знаєш, кажу, Максим, ну, багато таких було. Багато було таких, що казали, кричали, я Христос, я Христос, кажу. Але, кажу, є одна річ, якщо, і, яку, якщо ти так зробиш, я повірю. Я кажу, я повірю, якщо ти це зробиш. Кажу, знаєш, я тебе, що ти мій однокласник, ми колись з тобою ходили в школу. І якщо ти це так зробиш, скажу, знаєш, кажу, я певно повірю. Він каже, а що мені треба зробити, щоб ти повірив, другий повірив? Кажу, тобі треба зробити просту річ. Тобі треба за кілька сотень років до твого народження написати, що ти вмреш, написати, що ти воскреснеш, і це підтвердити на ділі.
Ти це зможеш зробити? Він засміявся, каже, ні, це неможливо. Для людини це неможливо, кажу, для людини це неможливо. Але комусь це було можливо. І той, про кого, кому це було можливо, я зараз говорю тобі про нього. Бо йому це було можливо. І знаєте, він каже, ну да, я знаю, що він помер і воскрес, але яка суть його смерті і його воскресіння, він не знає. І багато людей цього світу, вони цього не знають. Я прочитаю Слово Боже, ми так трошки пороздумуємо. Ми на тижні говорили про це слово, і воно так мені вже залягло в серце. Я ще б хотів його прочитати. Це Дії святих апостолів. Це буде розділ тринадцятий, з двадцять шостого вірша. Мужі, брати, сини роду Авраамового, і ті з вами, що бояться Бога, вам послане слово спасіння цього, бо мешканці Єрусалима і їхні начальники, не пізнавши його і осудивши, здійснили слова пророчі, які читаються кожного суботнього дня. І хоч вони не злош-, не знайшли в ньому ніякої провини, гідної смерті, однак просили Пилата вбити його. Коли ж виконали все написане про нього, то зняли з дерева і поклали його в гробницю. Але Бог воскресив його з мертвих, і багато днів він являвся тим, які вийшли з ним з Галилеї в Єрусалим, і тепер вони свідки його перед людьми. І ми благовістимо вам цю обітницю, дану нашим батькам. Бог виконав нам, дітям їхнім, воскресивши Ісуса. Як написано в другому псалмі, «Ти син мій, нині я породив тебе». А що воскресив його з мертвих, так що він уже не вернеться в тління. Про це сказано так: «Я дам вам незмінні, незмінні милості, що були обіцяні вірно Давиду». Тому й до, тому й в іншому місці говорить: «Не даси святому твоєму побачити тління». Бо Давид до цього, до часу свого послужив волі Божій, спочив і приєднався до батьків своїх, і побачив тління. Але той, якого Бог воскресив з мертвих, не побачив тління. Тож нехай буде відомо вам, мужі браття, що заради нього звіщається вам прощення гріхів. І всьому, в чому ви не могли оправдатися законом Мойсеєвим, оправдується ним кожний віруючий.
Алілуя.
До цього місця. І Павло, як бувши таким, знаєте, ярим фарисеєм, він казав, я фарисей, я син фарисея. Він був наставлений в законі, правда? Був, ну, такий крепкий, сильний чоловік, який знав закон Божий, який служив по закону, все як, все як написано. Але одного часу щось трапляється. Трапляється ця на дорозі зустріч. Трапляється зустріч, і він чує голос. Каже, чого ти мене гониш? А хто ти такий? Хто ти, Господі? Я Ісус. Каже, трудно тобі йти проти рожна. Правда? Як який перевод каже? Проти колюки, проти рожна. Рожно це була палка, вона була приблизно отакої товщини, такий кілок загострений. Ним поганяли биків. Бика ж просто бий не бий, він не буде йти. Його кололи. І Господь до нього каже, тобі тяжко йти проти такого, правда? Ну, звісно, тяжко. І свого часу, коли Павло навертається, він пізнає всю суть старого заповіту, що воно все приводило їх до одного. Воно приводило їх до Ісуса Христа. Що законом спастися неможливо. Скільки б не виконуй закон, все одно ти його всього не зможеш виконати. Бо якщо ти переступив хоч одну маленьку заповідь, ти стаєш винний перед всім законом. І каже Павло, коли вже свідкує, каже, в чому ми не могли оправдатися законом? Ми оправдуємося ним. Ми оправдуємося Ісусом Христом. Знаєте, свого часу, коли почали в світі ці всякі появлятися релігії, дуже багато говорили, що ця релігія правильна, ця релігія правильна, ні, ця правильніша. І дивишся на мусульман, дивишся на буддистів, дивишся на тих інших народів, які це все говорять, які кажуть, б'ють себе в груди, кажуть, ні, наша релігія правильна. І хочеться задатися питанням, ну добре, якщо мусульманство – це вірна релігія, і був ваш той пророк Мухаммед, який говорив ці слова, навертав до, до того їхнього Бога, покажіть нам кінець вашого пророка, вашого Мухаммеда. Він лежить в гробу, він помер. Чи були буддисти? Покажіть нам, де зараз ваш Будда. Він помер, він лежить в гробниці. Але Слово Боже каже, що є той, який не побачить тління, який не побачив тління. І якби Христос помер і не воскрес, Ну, ми могли б ним оправдатися. Ми могли б оправдатися своєю вірою, що я вірю, що Ісус Христос помер за мої гріхи. Помер. А далі? Якщо помер, значить ще і гріх остався. Але каже, воскрес, значить смерть не мала над ним тління, не мала над ним влади. І якщо я сьогодні вірую, що Ісус помер і воскрес, то свого часу і Ісус воскресить мене для життя вічного. Але якщо сьогодні не вірую, що Ісус воскрес, ну я так само і помру. Я так само помру. І знаєте, свого часу, коли Господь давав цю заповідь учням своїм, Він каже, це творіть, аж поки я прийду. І Господь, підтверджуючи дійсність своїх слів, апостол Павло пише, каже, що наука, яка була проповідана самим Господом, не якимось там іншим, не тим, не пророком, але самим Господом була проповідана наука. Чи була якась інша в світі наука, яка була проповідана тим їхнім Богом і доказана на ділі, на слові? Я не знаю, не знаю ні одної. Я тільки знаю про одну науку, про євангельську науку, яка була проповідана самим Господом, де Господь сказав, що я віддам своє життя за цих людей, я помру, але я воскресну. І коли Господь сказав, що я помру і я воскресну, правда, ну, е, якщо читати Біблію і не мати віри, ми її не зрозуміємо. Читаючи Біблію, не маючи віри, це ну, її неможливо зрозуміти. Якщо я почну читати своїм розумом. Один брат казав, каже, як можна, каже, повірити Біблії, коли я відкриваю сторінку, там написано, що Авраам родив. Ну, каже, ну це, ну що то там пише? Ну, каже, ну це неможливо. Чоловіки не родять. Але, каже, коли я почав читати Слово Боже вірою, а не логікою, каже, мені відкрилося дуже багато. Перш за все, мені відкрилася моя гріховна природа. Перш за все, я поняв, що я нуждаюся в Спасителі. Я нуждаюся в Спасителі, який є до сих пір живий, який може спасти, а не який лежить в гробу, який лежить давно під купою землі. Я нуждаюся в Спасителі, який може мене спасти, який хоче мене спасти і який спасає нині. І коли Господь був на тій вечері з учнями, Він каже, пийте це, їжте це, згадуйте мою смерть, аж поки я прийду. Я буду розп'ятий, я помру, але я воскресну. І якщо включити логіку, ну правда, для простої людини сказати, що от його сьогодні вб'ють, а він через три дні встане, ну це неможливо повірити. Але якщо говорити і слухати це слово вірою, де Господь каже, що я це зроблю, і я воскресну.
І ви це будете робити на спомин про мене аж до того дня, коли я знову за вами прийду. І якщо Господь підтвердив своє слово про смерть, про воскресіння ділом, ну, брати і сестри, чи є сумнів в тому, що Він знову підтвердить своє слово ділом, коли сказав, я знову прийду? Я думаю, такого сумніву не лишається ні в кого. Але Господь сказав, що я прийду. Я прийду за народом, я прийду за своїми людьми. Ви це робіть, ви виконуєте цю заповідь до того дня, поки я прийду. Ми не знаємо ні часу, ні дня, хоча дуже багато вже сьогодні вичитали, там такого-то жовтня прийде Христос, такого-то липня прийде Христос. Але Господь каже, ви не знаєте ні дня, ні часу, але ви виконуєте заповіді. Ви виконуєте заповіді, які я вам дав. Давид свого часу, коли був помазаний на царя Ізраїля, зразу він став царем? Ні. Чи міг би Давид подумати, що якби не було віри, що я буду царем Ізраїля і сьогодні ночувати в якійсь печері? Чи міг би Давид подумати в той момент, що я буду царем Ізраїля, коли над ним заносили каміння, коли хотіли Давида каменувати? Чи були тоді думки в Давида, що я сьогодні буду, чи я, не сьогодні, але що я буду царем Ізраїля? Але була віра, бо це сказав Господь. І свого часу проходить дуже багато часу. І Господь виконує своє слово, Давид стає царем Ізраїля. Дуже важливу і вирішальну роль в нашому житті грає віра. Не віра в Бога, а довіра Богові. Це дві великі речі. Можна вірити в Бога, а можна вірити Богові. Можна довіряти Богові. Якщо Господь сказав, що я це зроблю, я це зроблю. Але є великий промежуток життя. Знаєте, йдеш по дорозі, там камінець, там ямка, там ямка, там ямка. Не буду ж я зупинятися перед кожною ямкою, щоб мені дійти додому. Ні, я буду йти додому. Я буду, може, і ставати в ямку, десь на камінець, десь щось і під шльопанець попало, закололо, став витрусити. Але це определений шлях. І Господь сказав, що його нам треба йти. Нам цю дорогу, нам цей шлях треба пройти. Але нам треба пройти з вірою, з довірою. Нам треба пройти так, щоб війти в ворота, брат передо мною читав, щоб війти в ці ворота. І свого часу зараз буде е, брат піднімати чашу, він буде говорити такі слова, де буде написано. Каже, один із переводів каже, отого е, із вас є немічні, є хворі і багато помирають.
Є такі, що багато помирають. Свого часу бачив таку ситуацію, подію в домі молитви одному, коли в церкві був спомин. Коли теж в церкві був спомин, згадувалася смерть Ісуса Христа, і на одній із лавок сиділи два чоловіка. Я не знаю, вони були віруючі, чи вони були невіруючі, я не знаю. Але вони по вигляду були дуже-дуже кремезні. Вони були дуже кремезні, такі, знаєте, вищі мене ростом і такі широкі. Вони сиділи на лавці, вони слухали, вони слухали проповідь, вони слухали псалми. Ну, все як на звичайному зібранні. Але тут е, вже прийшов час до спомину, і брат пресвітер встає, і він говорить такі самі слова, що має право брати участь в спомині той, хто не на вилучці, не на замічанні в мирі один з одним, хай випробовує себе людина і таким чином їсть від тіла Господнього. Хай випробовує себе людина. І ну наче нічого ж не стається, люди приймають спомин, хто приймає, хто утримується, ну різні є ситуації. І коли доходить діло до цих двох братів, двоє чоловік, які мали трошки більше двох метрів росту, вони тако як стояли, вони обидва попадали. Я не знаю, що вони замишляли, я не знаю, що вони хотіли, але вони впали. Вони просто впали, їх взяли і їх трошки відтягнули. Я не знаю, що людина замишляла. Чи людина себе випробувала, чи людина себе іспитувала, чи може вони прийшли з якимось умислом. Але Бог в поруганні не залишився. Ці люди просто впали. Це, знаєте, було трошки дивно, бо такого ніколи не бачив. Коли біля людини проходить тарілка чи чаша, і вона падає. Господь ніколи в поруганні не остається. І коли ми будемо учасниками, коли ми будемо приймати тіло і кров Ісуса Христа, ми повинні розуміти, що вирішальну роль в моєму житті грає віра. Я сьогодні приймаю, але я вірю, що ця кров, це тіло, воно було бите, пробите, розп'яте і проляте за мене. За той гріх, який є в мені, якого я не можу сьогодні позбутися, якого я не міг би позбутися, якби не Ісус Христос, якби не Його милість, якби не Його свобода. Але за цю свободу треба було заплатити. За цю свободу нашу треба було комусь заплатити. Треба було комусь сказати, що от я піду, я вмру, я воскресну. І той, хто в мене буде вірити, той буде мати спасіння, той буде мати прощення.
І коли буде подаватися чаша, коли буде подаватися тарілка, ну правда, ми ж не бачимо, що хтось зараз взяв шматочок і замертво впав. Ну нема ж такого, правда? Нема. Але згадується, вчора ми на молодіжному зібранні задавалось таке питання. Яка була сама перша брехня на землі? Яка була сама перша брехня на землі? Коли сатана сказав, не вмрете, але Господь сказав, вмрете. І коли я сьогодні не очистив своє серце, коли не очистив своє сумління, коли я не поправив свого світильника і тягну свою руку до тіла і до крові Господа Ісуса Христа, чи можу я тоді мати духовну смерть? Коли я не маю сполуки з Господом, коли в мене щось не так в житті, в серці, я можу помаленьку вмирати, правда? Я можу стати цим, цією хворою людиною, яка буде хромати на одне коліно, потім хромати на дві коліна, в кінці взяв, впав і на тому кінець. Чи сьогодні я буду так, як той мій однокласник, який знає, ну да, а для чого? Ну, ну так, певно, треба було. Тому хай благословить нас Господь, брати і сестри, щоб ми жили вірою. Щоб ми приходили до, та неважно до якої заповіді, навіть і до якоїсь простої заповіді, але ми приходили з вірою. І ми приходили з почуттям того, що за це вже хтось заплатив. За це вже хтось положив якусь ціну. За це вже був забитий цвях. За це вже був даний по плечах добрий батіг комусь. За це вже було заплачено ціну. І якщо я сьогодні вірую, я не буду робити чогось хужого. Але якщо я сьогодні не вірю, якщо я сьогодні, таке є слово, духовна каліка, то я буду сьогодні, знаєте, як і не туди, і не сюди. Хай нас благословить Господь, щоб ми мали чисте сумління перед Ним і приступали до заповіді страхом і трепетом. Йому віддаємо славу навіки. Амінь.
Амінь. Помолимося.